Принцип роботи генератора заснований на явищі електромагнітної індукції. Це відомо з фізики. Пригадаємо з вами, якщо взяти катушку з мідного дроту, до його кінців під'єднати гальванометр, прилад, який фіксує малі величини струму, і поруч з катушкою провести звичайний магніт, стрілка гальванометра відхиляється від нульового значення. Це значить, в катушці з'явився електричний струм. А якщо ми поряд з катушкою спробуємо магніт обертати, в цьому випадку з витками катушки проходить по черзі то північний, то південний полюс магніта. А на гальванометрі ми бачимо, що у катушці утворюється змінний електричний струм. Ми з вами отримали генератор. А тепер подивимося, як цей принцип відображається в деталях. Із спеціальних листів електротехнічної сталі набирається так званий статор. В пази статора вкладаються наші з вами катушки. І оскільки всередині багато таких пазів, у кожний із них укладаються подібні катушки. Згодом усі катушки з'єднуються певним чином в електричний ланцюг і називають її обмотка статора. Якщо ми знову покрутимо магніт усередині обмотки статора, в ній утворюється електричний струм. Причому, якщо швидкість магніта маленька, то напруга на обмотці статора буде невелика. Якщо швидкість обертання велика, то буде підвищена напруга на обмотці статора. Звідси робимо висновок, що виробляема напруга сильно змінюється від залежності швидкості обертання магніту, що на реальному автомобілі нас не влаштовує. Тому замість простого магніта ми будемо застосовувати електромагніт, за допомогою якого будемо регулювати та підтримувати стабільну напругу. А тепер вспомним, провели магнітом, отримали в ній електричний струм. А що буде, якщо ми до катушки підведемо напругу? В цьому разі вона намагнічується і до неї притягуються металеві деталі. Збільшується напруга, збільшується магнітна сила.
Таким чином, електромагнітна катушка, в яку подали електричний струм, в цьому випадку навколо неї утворюється магнітне поле. Подивимося, що з себе представляє реальний електромагніт. Для цього беремо вал, на нього встановлюємо сердечник і на сердечник намотуємо багато шарів мідного дроту. Кінці цієї обмотки з'єднуємо з двома мідними контактними кільцями. До цих двох кілець підходитимуть дві графітних щітки. Одна із щіток буде з'єднуватися з масою автомобіля, а це значить з від'ємною клемою акумуляторної батареї. А друга щітка з плюсовою клемою акумуляторної батареї через замок запалювання. При включенні запалювання електричний струм піде від плюсової клеми акумулятора, пройде по обмотці, повертаючись в акумуляторну батарею. Таким чином ланцюг замкнувся, значить навколо обмотки створюється магнітне поле. Для збільшення та певного напрямку магнітного поля встановлюється два шестиполюсних сердечника. Таким чином ми зібрали електромагніт. Дану деталь водії називають ротор. При роботі генератора ротор обертається. А тепер ми поставимо ротор на своє місце, тобто всередину статора. При обертанні ротора на обмотці статора виробляється електричний струм. Поговоримо трохи про будову генератора. Ротор кріпиться на підшипнику кульового типу, який встановлений в передній кришці генератора. Протилежний кінець ротора також буде встановлений на підшипник кульового типу, який кріпиться в задній кришці генератора. Також в задній кришці встановлений щіткотримач з щітками, до якого підходить провід від замка запалювання. І також у задній кришці встановлений вивідний контакт напруги, який виробляє генератор. На внутрішній стороні кришки встановлюється діодний міст.
Простіше кажучи, це випрямляч. Оскільки на обмотці статора у нас виробляється змінний струм, тому і генератор називають генератор змінного струму. Але в електрообладнанні автомобіля використовується постійний струм. Тому нам потрібен випрямляч, котрий з змінного струму зробить постійний. Таким чином, з обмотки статора струм надходить на діодний міст, випрямляється і подається на вивідний контакт. У щіткотримачі встановлені дві графітних щітки, які м'якими пружинами постійно підтискаються до контактних кілець, а зверху встановлюється інтегральний регулятор напруги. А що регулює цей регулятор? Справа в тому, що коли двигун працює на максимальних оборотах, ротор обертається із дуже великою частотою і напруга на обмотці статора може досягати 16 вольт. А це означає, що 12-вольтові лампочки будуть дуже часто перегорати. Щоб такого не було, регулятор напруги отримує струм від замка запалювання і знижуватиме його значення. Маленький струм в обмотці ротора буде створювати маленьке магнітне поле. А це означає, що на обмотці статора буде знижуватися напруга. І на завершення необхідно з'ясувати, а хто ж обертає сам ротор? Сам по собі він же ж не може обертатися. Для цього збираємо генератор в єдиний агрегат. Для обертання ротора на його вал буде встановлений ось такий шків. Надійно його закріплюємо. Крутний момент на шків ротора буде передаватися від схожого шківа колінчатого вала двигуна. А сама передача буде виконуватись за допомогою приводного ремня. При експлуатації автомобіля найбільш поширеною несправністю є обрив ремня генератора. У цьому випадку двигун продовжує працювати, шків колінчатого валу обертається, але обертання на ротор генератора не передається. У цьому разі на панелі приладів загорається лампа розряду акумуляторної батареї, яка означає, що зараз не заряджається акумуляторна батарея. А як довго ми можемо проїхати на акумуляторній батареї, це залежить від його стану. Щоб ремінь раптово не обривався, його необхідно періодично перевіряти. Також потрібно перевіряти натяг ремня.
Для цього натискаємо на ремінь посередині між шківами і вимірюємо прогиб, що утворився. Зусилля натискання та величину прогиба дивимося в інструкцію з експлуатації. Також в процесі експлуатації можуть зношуватися графітні щітки, а це значить поганий контакт з мідними кільцями. Також може вийти із ладу регулятор напруги. В такому випадку деталь в зборі міняють на нову. І ще одна несправність генератора – це пробій діодного мосту. Ця несправність найчастіше відбувається через неправильні дії водія. Наприклад, не можна відключати клеми акумуляторної батареї при працюючому двигуні. При пробої діодного мосту міняємо його на новий.